Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН у цьому випуску. Фешенебельне життя, кому чужий комфорт став поперек горла.
Це з тим учетом, що немає зараз, як то кажуть, опадів, вода постійно є.
Непрохані гості, сюжет достойний Хічкока, розлючені шершні на Канівщині атакували жінку. Відтепер на колесах медико-соціальна експертиза мобільна. Хто вже відчув переваги?
Нам зручно те, що до нас приїхала комісія з області, і ми всі питання вирішили на місці.
Тепер про ці та інші теми докладніше. За підсумками жнив Уманщина отримала перше місце в області. Там зібрали рекордний врожай більше 163 тисяч тонн. Внесок аграріїв району до обласного короваю склав трохи більше 11,5% зернових. Врожайність становить 51,4 центнера з гектара. Збором ранніх зернових роботи на полях Уманщини не завершуються. Аграрії формують врожай 2014 року. Нині там розпочали агротехнічні заходи з посіву озимих культур, повідомляє портал «Діловий регіон». Красиво жити не заборониш, якщо це, звичайно, не заважає вашим сусідам. У Черкасах мешканці мікрорайону Дахнівка повстали проти забудовників. Порушуючи всі правила безпеки, багатії зводять літні котеджі прямо на березі дренажного каналу, порушивши хід ґрунтових вод. Після цього в льохах людей з'явилася вода, а будинки почали поступово просідати.
Це з тим учетом, що немає зараз, як то кажуть, опадів, вода постійно є.
У льоху стоїть вода, на стінах будинку тріщини завширшки з палець. Родичі Софії – корінні жителі мікрорайону Дахнівка. Але такого тут ніколи не бачили. Дівчина каже, їхні біди почалися після того, як по сусідству зросли фешенебельні котеджі. Вона впевнена, що забудовники порушили хід ґрунтових вод.
Після того, як почалися засипи, воду десь придавили, вона шукає, куди їй вийти. Це природа, тут ні з чим не справишся. А от зараз почалися оці насипи, забудови, і ми тепер потрошку-потрошку вода своє робить, і ми потрошечку уходимо в землю.
Ця літна забудова розташована просто на березі дренажного каналу. Він тут для того, щоб захищати житловий район від повені. Багатії ж цим не рахуються. Місцями паркани йдуть прямо в воду. Місцеві жителі вже було змирилися. Але нещодавно міська влада віддала під забудову цілий гектар заливних луків.
Здесь идут каналы, дренажные каналы всей Дахновки. И просто Дахновка вся поплывет.
Если здесь застроят и эти каналы засыпят.
Отут рожевий будиночок. Оці будинки вже збудовані.
Да, Борисовы.
Ну, не надо фамілії.
Головний архітектор Черкас показує мапу генплану розвитку міста. Чиновник запевняє, виділення земельних ділянок узгоджували з відповідними інстанціями, і вони дали добро на забудову.
Це було рішення, прийняте Черкаською міською радою, в якому році я не пам'ятаю, по розміщенню тут таких житлових об'єктів. Друге діло, що захочуть люди там щось будувати чи ні. Там же ж треба дивитися по відміткам, що ж він буде будувати і воду построїть.
А ось у прокуратури інша думка. Докладно вивчивши питання, слідчі встановили, Дахнівський дренажний канал – це гідротехнічна споруда і будівництво там заборонено.
Вказана земельна ділянка знаходиться відповідно під дренажним каналом і по державним будівельним нормам будівництво там заборонено. Перш за все, ми будемо навіть оскаржувати генеральний план забудови міста, тому що чітко контролюючий орган, це обласний чи водні господарство, зазначило про те, що на даний час і неможливо там будівництво у зв'язку з підтопленням.
Щоправда, оскаржувати генплан прокуратура може не один рік. Тим часом жителі мікрорайону вже готуються до війни з забудовниками. Якщо будівництво все ж почнеться, люди готові вдатися до крайніх заходів. Віта Зорич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Черкаські роми нарікають на упереджене ставлення до них та ксенофобські настрої у суспільстві. Такі результати опитування, яке провела громадська організація, що опікується проблемами національної меншини. І ситуація з роками не змінюється, стверджують респонденти. А от із правоохоронцями роми знаходять порозуміння. Кажуть, міліція у допомозі не відмовляє. Для цього функціонує гаряча лінія. Роми можуть потелефонувати і отримати консультацію.
Впродовж 2012 року за допомогою міліції зверталися лише 10% опитаних ромів. При цьому лише 27 з числа звернувших зазначили, що отримали бажану допомогу, 38 повідомили, що отримали допомогу, але не в повному обсязі, 35% вважають, що міліція нічим їм не допомогла.
Людина ромської національності, будь-якої національної меншини повідчуває на собі якесь упереджене ставлення працівника міліції, вона цілодобово може звернутися на телефон довіри, зараз ми їх назвемо, і поінформувати про це керівництво УМВС, що відбувається, що відбулося стосовно безпосередньо цієї людини, а також може поінформувати, що відбулося в цілому в їхньому регіоні, там, де вони проживають.
Розлючені шершні атакували жінку на Канівщині. Вони оселилися в одній з її господарських будівель. Спершу господиня сама намагалася позбутися непроханих гостей, та коли комахи її покусали, вона звернулася до рятувальників. Фахівці зібрали рій у мішок та вивезли його з двору жінки.
Відтепер лікарі служби медико-соціальної експертизи можуть виїздити до людей з обмеженими фізичними можливостями за місцем проживання. Регулярне обстеження та корекція індивідуальної програми реабілітації нині в області потребує 70 тисяч осіб. Для більшості з них виїхати до району чи обласного центру проблематично. Віднедавна необхідну допомогу їм надаватимуть просто вдома. Експертна служба отримала у дарунок автомобіль. Його вручив благодійник Ервін Кох.
Ігор Шевцов із Городища закінчував місцевий коледж, мав стати агрономом, але травма прикувала його до ліжка.
Оказався не в тому місці і не в той час. Стіною привалило.
Хлопець не втрачає віри, збирається заочно закінчити навчання, відновити здоров'я. Для таких, як Ігор, необхідні спеціальні засоби реабілітації. Щоб допомогти юнакові скласти індивідуальну програму, до Городища приїхали лікарі обласної служби медико-соціальної експертизи.
Значить, безумовно, ми в нашу індивідуальну програму реабілітації внесемо і ліжко, підйомник, і, безумовно, протипролежневий матрас, мабуть, коляску, візок потрібен, будете на вулицю виїжджати.
Нині на Черкащині проживає 70 тисяч людей з обмеженими фізичними можливостями. Більше половини з них приїхати на огляд у районну лікарню, а тим більше в обласний центр, не в змозі. Тому лікарі-експерти у повному складі виїжджають до хворих за місцем проживання.
Нам зручно те, що до нас приїхала комісія з області, і ми всі питання вирішили на місці.
Можливість бути мобільними служба медико-соціальної експертизи отримала завдяки гуманітарній допомозі від німецького поліцейського відділку у Вюрцберзі. Її передав благодійник Ервін Кох через фонд «Діти Чорнобиля». Нову зручність медики Черкащини в районних лікарнях уже оцінили.
Чудовий комісія отримала чудовий автомобіль, з допомогою якого комісія приїжджає і медична допомога наближена ближче до населення. Це ще раз підтверджує те, що ініціативи президента діють, працюють і дають позитивний результат.
Наступного разу лікарі обласного центру медико-соціальної експертизи планують побувати у найвіддаленіших районах Черкащини – Маньківському, Жашківському та Монастирищенському. Галина Компанієць, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок понеділка. Далі у випуску. Сценарій дня народження, як країна святкуватиме 22-гу річницю незалежності.
Є майже 7 речей, яких ще ми не робили жодного року.
Достойні пензля Сафронова або чому митця еліти приваблює провінція.
Чтобы написать красивое лицо, надо перебрать сотни тысяч интересов, говорил Рафаэль, это собирательный образ.
Біль війни на полотні Володимира Устименка.
Переважно на роботах зображені його однополчани з його дивізії, де він воював.
Бери рукавиці про запас, другий спас, коли освячуть все, що вродило у садку.
Груші, сливи, виноград, персики, всі плоди, які дає земля, всі дари.
Продовжуємо. Лічені дні залишаються до святкування 22-ї річниці незалежності України. Зазвичай заплановані народні гуляння, майстер-класи та вже традиційний парад вишиванок. Однак не обійдеться без сюрпризів. Про перші приготування далі.
Замість краваток і костюмів – вишиванка. Посли іноземних країн, державні та громадські діячі побували на презентації параду вишиванок 2013 у Конча-Заспі на Київщині. Організатори цього року обіцяють здивувати глядачів яскравістю, автентичністю та енергетикою.
Є майже сім речей, які ще ми не робили жодного року. В мистецькому арсеналі ми збираємося 24-го. Ми визначимо найкращий голос України, виконає капельна. Ми визначимо найкращу вишиванку, дитячу, жіночу. Ми визначимо місто найкраще, яке презентує себе. Ми визначимо найкращого молодого художника.
Символ цьогорічного параду – дивоптах. Кожна область України презентує власного двокрилого, розписаного у колориті та барвах регіону. Першим на оглядини прилетів птах із Львівської області. Його створили за ескізом юної дрогобичанки Софії. Художниця розповідає, кольори малюнку підібрані символічно.
Жовтий – це знак місяця, зорів, врожаю, зелений – це знак весни та воскресіння. Мені допомагали малювати його вчителі. І я вирішила неодмінно використати свої улюблені кольори – жовтий, зелений, рожевий.
У перервах гості мали змогу долучитись до народних ремесел, майстер-класи з ліплення вареників, традиційної української вишивки та мотання ляльок проводили заслужені народні умільці. Так майстриня і дизайнер ляльки-мотанки Тетяна поділилась секретом, переконує, за бажання змотати вузликову красуню може кожен.
Жодної підготовки не треба, малі діти мотають. Єдине, що хрестик на обличчі, оберіговий хрест, важкувато робити, вони його з маминою допомогою роблять, але роблять. А так, якщо людині цікаво, вона і не помічає того часу, який витратить на виготовлення ляльки, яка потім в неї буде оберігом вдома.
Хто зумів упоратись із завданням, отримав ляльку у подарунок. Майстриня каже, з давніх давен ляльку створювали як оберіг із підручних матеріалів. Мотанка оберігала оселю від негараздів та бід. Були і парні ляльки, їх називали нерозлучниками і зазвичай дарували на весілля. Наостанок, аби не порушувати традицію, імениті гості висадили власноруч квіти. Тепер тут справжня алея зірок. Святкування завершили урочисто, феєрверком. Однак свято обіцяли продовжити 24 серпня у День Незалежності.
Зустріч з художником. У вихідні до Черкас приїхав Нікас Сафронов. Шанувальники його творчості отримали можливість особисто поспілкуватися з митцем, зробити спільне фото й взяти автограф. Він виявився контактною людиною, охоче розповідав історії з життя і анекдоти, і не приховував свого захоплення красою українських жінок.
До Черкас Нікаса Сафронова привела дружба з головою облдержадміністрації Сергієм Тулубом. Втім, невидимий зв'язок з мальовничою центральною Україною художник відчував давно. Навіть придбав на Полтавщині невеличкий будинок посеред лісу, де незабаром планує побудувати маєток. Та крім природи, тут його захоплюють люди. Такі обличчя варті увічнення на полотні, вважає художник.
Нет плохих лиц. Есть плохие художники, есть плохие фотографы, я добавляю, это сказал Рафаэль когда-то. Чтобы написать красивое лицо, надо перебрать сотни тысяч. Интересно, говорил Рафаэль, это собирательный образ.
З-під пензля Сафронова вийшло чимало портретів відомих і невідомих українців. Він рідко відмовляє замовникам, продає свої роботи за десятки тисяч доларів і повністю не згодний з постулатом, що художник має бути бідним. Нікас вірить у долю і вважає все, що відбувається з людьми, не випадково. Свідчення тому чимало містичних збігів та пророчих снів у його житті.
На четвертом курсе я увидел во сне, как я иду по галерее, где висят мои картины, которые в реальности я еще не написал. И со мной шел какой-то старик, и что-то мне объяснял, и я внимательно почему-то слушал. Потом он сделал мне замечание по одной картине, я подошел, стал ее рассматривать, оборачиваюсь, чтобы ему дать ответ, а его нет. Я поднимаю вверх глаза, он наверху, улетает. И вдруг я вижу, что это лицо Леонардо. Я ему кричу: «Леонардо, куда же ты?» Он молча бросает мне шар, я его ловлю. Я проснулся, я понял, что я художник.
Чимало цікавих фактів з біографії дізнались черкащани під час зустрічі з митцем. Потрапити на неї могли всі охочі, тож в залі яблуку було ніде впасти. Художника зустріли гостинно, тож і він не відмовляв шанувальникам у неформальному спілкуванні, спільних фото та автографах.
На мене, досить цікава, епатажна особистість, і дуже приємно, що в нашій області з'являються художники відповідного рівня. Це є позитивним таким моментом.
Зумів все-таки аудиторію зацікавити, зумів розворушити так, тому що, можливо, дехто був настроєний дещо скептично, судячи з тих відгуків, які були, але він, ну, скажімо так, знає свою роботу, вміє себе подати грамотно як художник, і видно, що обізнаний в мистецтві всебічно.
Залишаючи Черкащину, Нікас Сафронов пообіцяв сюди обов'язково невдовзі повернутися. А оскільки серце його нині вільне, то припустив, що, можливо, саме тут йому пощастить зустріти свою музу. Олена Баніна, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Біль війни на полотнах. Виставка робіт Володимира Устименка на воєнну тематику відкрилась в обласному художньому музеї. Учасник боїв за визволення Черкас після війни взявся за пензель. Гіркоту пережитого та побаченого відобразив у своїх картинах. Їх бачила Анастасія Роєнко.
Цієї суботи Володимирові Устименку могло б виповнитися 100 років. Із цієї нагоди у художньому музеї відкрили виставку робіт художника. Ця експозиція – перша серед запланованих до Дня визволення Черкас.
Воєнні роки залишили біль за погибшими товаришами, і цю він біль передав в портретах.
Донька Устименка передала музеєві 46 картин. Частину із них черкасці зможуть оглянути впродовж 2 тижнів.
Тут знаходиться 18 живописних робіт і один фотопортрет Володимира Устименка. Переважно на роботах зображені його однополчани з його дивізії, де він воював.
А ще репродукції відомих художників. Побачити на картинах можна і захисників Черкас – Лазарєва, Жужому, Пилипенка, Молоткова. Ці прізвища добре знайомі ветеранам, яких запросили на відкриття виставки черкаського художника. Для них, а ще для пенсіонерів, вхід до музею по суботах буде безкоштовним. Анастасія Роєнко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Сьогодні свято Преображення Господнього. У народі його називають яблучним або другим спасом. Він передвісник осені та зібраного урожаю. Цього дня віряни освячують яблука із кошиками, повними фруктів, ходили до церкви і наші кореспонденти.
Яблука, груші, сливи, виноград, персики, всі плоди, які дає земля, всі дари.
Освячують все, що вродило у садку, а хто власної садовини не має, може придбати необхідне прямо біля храму.
Ці принесені в храм є нашою подякою Богові, тому що Господь звершив досконалу жертву і нам дає дари для омивання наших душ від гріха.
Божий дар – це таїнство причастя, тіло і кров Господня. Навзаєм людина може принести лише покаяння та дари, що символізують подяку, нагадують духівники.
Свято, те, що Бог послав нам різні фрукти, овочі, і це, що ми освячуємо, несемо все до столу в нашу родину.
Сьогодні церква святкує Преображення Господнє на горі Фавор. Саме там лик Христа просіяв перед його учнями – Петром, Яковом та Іоанном і пророками Мойсеєм та Іллею.
Господь преобразився для того, щоб утвердити перед своїми хресними стражданнями учнів, щоб вони не засумнівалися, бачачи його на хресті, в тому, що він, мовляв, не Месія, не Христос, не той, кого чекає Ізраїль.
У народі кажуть, прийшов другий спас, бери рукавиці про запас. Примічали, якщо в цей день немає дощу, то осінь буде сухою. Анастасія Роєнко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Що ж, на цю мить це вся інформація. Хочете знати більше? Зайдіть на наш сайт rosmedia.com.ua. Далі В'ячеслав Лопушанський про спорт і прогноз погоди на завтра. Ще побачимось.
Вітання всім прихильникам спорту. Черкаська служба новин готова повідати вам про те, чим жив світ місцевого спорту протягом останнього вікенду. Приємно, що у випуску переважно позитивна інформація, а першим потішив наш футбольний представник у другій лізі. Черкаський Славутич виграє п'ятий матч поспіль, причому четвертий завдяки вольовій перемозі. Наразі черкаський клуб може сміливо претендувати на звання професійного клубу Черкащини, у якого найміцніший характер. Цього разу це зумів відчути на собі аутсайдер другої ліги Хмельницьке «Динамо». Команда із заходу України була близькою до того, щоб збагатитися першими очками чемпіонату, але втратила нічию на 88-й хвилині гри. Наприкінці матчу Захаревич зробив рахунок 2-1 на користь Славутича. Ще у середині першого тайму свій гол забив Чеботарьов. За «Динамо» на початку другого тайму відзначився Лакуста. Цікаво, що для хмельницького клубу це лише другий гол у шести зіграних матчах першості. Потішив черкасців і результат в Овідіополі, де горностаївський «Мир» втратив перші очки у матчі проти місцевого «Реалфарму». Зважаючи на цю нічию, Славутич, йдучи на другому місці, впритул наблизився до лідера чемпіонату. Вчора у Києві завершився чемпіонат Європи з баскетболу серед 16-річних. У складі збірної України виступало відразу четверо черкаських баскетболістів, а також асистент головного тренера. У своєму останньому матчі Україна поступилася Литві 68-82 і задовільнилася доволі високим 10-тим місцем турніру. Прекрасний чемпіонат провів вихованець баскетбольної школи черкаських мавп Святослав Михайлюк. Йому вдалося не лише стати другим за результативністю гравцем чемпіонату Європи, а й потрапити до символічної п'ятірки турніру. У середньому за гру Михайлюк здобував 25 очок, 8 підбирань та 3,3 перехоплення. Тріумфувала ж на українській землі збірна Іспанії, яка у фіналі обіграла Сербію. Щодо виступів України, то головний наставник команди Віталій Усенко був повністю задоволений 10-ю позицією турніру.
Я благодарен ребятам, что они, как я говорил, выкладывались в каждой игре практически, ну, за исключением Сербии, можно так сказать, выкладывались на 110%, то, что я их просил. И от этого был какой-то результат, мы что-то выигрывали и боролись. В крайнем случае, даже если не выигрывали, то без борьбы не сдавали ни одну игру.
Марафонський заплив через Дніпро. 17 спортсменів віком від 10 до 45 років цими вихідними перепливали головну водну артерію країни. У рамках п'ятого міжнародного запливу через Дніпро 9 дорослих учасників долали водою 10-кілометрову відстань. Тріумфаторами змагань стали відомі черкаські триатлоністи – подружжя Олексій та Катерина Сюткіни. Задля цього спортсмени провели у воді близько 2 годин.
Останні приготування до кількагодинного запливу, і спортсмени готові боротися за перемогу. Старт – прибережна смуга села Чапаєвка, фініш – пляж розважального комплексу у Черкасах. Німецький учасник запливу Томас Рейс долатиме Дніпро не вперше. Спортивне минуле плавця не дає про себе забути.
Последний раз 5 лет назад, вот эта дистанция, Чапаевка, Черкассы, яхт-клуб, там был финиш. Ну, это время 3 часа, чуть-чуть меньше, это очень трудно, конечно.
10 кілометрів водної дистанції востаннє в Черкасах долали ще у 2007 році. Організатор заходу Микола Чалов каже, така перерва зумовлена нестачею фінансів для проведення запливу. Минулих років у ньому брали участь більше трьох десятків спортсменів. Учасників вже цьогорічних змагань було б і більше. Але напередодні багато спортсменів виїхало до інших міст на всеукраїнську першість триатлону та підготовку до міжнародних змагань з багатоборства.
Учитывая все факторы, которые нам мешали, все равно удалось собрать достаточно много участников.
До слова про спонсорів.
Пловцов мы приглашать, даже если захотим и хотим, но не можем, потому что они просто боятся плыть такую дистанцию на открытой воде.
Педрай Системи. Крім того, організатори дякують чудовому місцю на березі Дніпра комплексу «Бочка» та її директору Олексію Арсенюку за гостинність, а також інформаційним спонсорам телекомпанії «Віка», інтернет-виданню про
Так как развитие плавания у нас, ну, в плачевном состоянии в Украине, и тем более в Черкасах. Поэтому эти дистанции преодолевают только многоборцы и только триатлонисты.
Всю дистанцію спортсменів супроводжують веслувальники. Щоб подолати 10 кілометрів водою, підготовленим плавцям необхідно трохи більше 2 годин. Черкаський триатлоніст Олексій Сюткін зумів вийти із цього часу і встановив кращий результат змагань – 1 година 56 хвилин та 29 секунд.
Первый час так, не очень, а потом после часа уже началось тяжело. Ну, сегодня чуть-чуть волна помогала, все-таки ветер дул в нашу сторону, то есть получилось чуть быстрее. Пить очень хотелось, даже в воде.
Вслід за переможцем фінішу дісталась його дружина Катерина Сюткіна. Час спортсменки – 2 години 7 хвилин 30 секунд.
Течения не было, было кое-какие препятствия там на воде. Ну, одолела все. Это было все спонтанно. Я до сегодняшнего как бы дня не знала еще, буду я участвовать или нет. Ну, решила, что буду.
Зараз саме почуття ваше як?
Отлично все.
Паралельно із дорослими плавцями за нагороди змагались і учасники дитячого запливу. Найліпший час на 300-метровій дистанції – 6 хвилин 30 секунд.
Внимание, внимание, на финише чемпион наших соревнований юниоров Станислав Метельский. Поприветствуем.
Водоросли, холодно, судороги хватають.
Більше нічого.
Наступного року українці разом з іноземними гостями задумали влаштувати ще один міжнародний старт – естафетний заплив по Дніпру дистанцію 1200 кілометрів. У планах охопити всі області країни, поблизу яких тече річка. Юлія Порпленко, Тамаз Горозія, ЧСН Спорт.
І на сьогодні це всі спортивні новини. А ми продовжуємо слідкувати за черкаськими спортсменами. Про те, чим вони потішили сьогодні, ви обов'язково дізнаєтеся в найближчих випусках. Хай вам щастить!